Слава Богу! Ми співали гарний псалом, і там співали такі слова: «Ісус, Ісус, тоді побачу я тебе». І, брати і сестри, коли ми предстанемо перед нашим Господом, перед Ісусом Христом, чи у вас є щось в серці або на устах, або в вашому розумі, що б ви хотіли сказати Ісусу, коли ви побачите Його, вживу, отак, лице в лице, очі в очі? Чи у вас є йому що сказати? Чи, можливо, при першій зустрічі з Ним лице в лице ми впадемо і будемо йому дякувати? А можливо, ми будемо говорити, чому ти так довго не приходив? А можливо, хтось скаже, я вже втомився від цього світу, так добре, що ти прийшов, ти такий справедливий, праведний, в тебе вся влада в твоїх руках. Хтось, можливо, почне когось обвинувачувати і скаже, я би пішов би краще, якби не цей. Я би йшов, мабуть, би робив би якісь би досконаліші кроки, якби не мій сусід, не мій начальник, можливо, не брат, не моя сестра. Можливо, якби не мої батьки, я б зробив би, я б досягнув би чогось більшого, вони мені багато чому не досягали. Що ми скажемо Ісусу Христу, коли станемо перед Ним? Подивимося очі в очі, що ми Йому скажемо? Я не знаю, чи ви думали над цим, але в моєму серці є таке бажання сказати: Господи, я дякую Тобі, що Ти спас мене. Знаючи своє життя і розуміючи ту велику милість Його, як Він змінив його, у мене є бажання йому сказати: Господи, я дякую Тобі, якби не Ти, якби не Твоя рука, можливо б я своїми очима Тебе б не бачив би. Я хотів би, щоб наші серця завжди були направлені для слави нашого Господа, щоб ми завжди йому дякували і були задоволені з нашого життя. Бог над нами, ми є під Його рукою. Я хотів би трошки говорити не про це, просто в серце запала ця пісня і думки такі, знаєте, спогади. Бог сильний змінити кожного. Но в моєму серці є таке бажання, от мені слово, розумієте, от бувають такі моменти, коли слово дає Господь, і ти думаєш над ним, і воно не залишає тебе, не залишає, і починає так, я не можу навіть цей стан пояснити, і захоплюєшся цим словом, роздумовуєш і розумієш, що це глибина, глибина, казалось би, таке просте слово, ніколи не звертав уваги, якби чув неодноразово. Але чомусь Господь так відкриває і серце знову і знову хоче по-новому і по-новому зрозуміти. Я хочу говорити сьогодні про те, що про людей, які в цьому світі, про нас, які в церкві.
Особливо в наш час і особливо в нашій країні є багато таких людей, які очікують в свою сторону, я б навіть сказав би не багато, майже всі люди, які хочуть, які, я так скажу, які шукають добра. Може, ви не погодитесь зі мною? Я тоді поправлю свою фразу. Які хочуть, щоб по відношенню до них ставились добре. Можливо, вони самі і не шукають цього добра, але хочуть, щоб по відношенню до них ставилися добре. Так на цій землі все створено, що будь-яка рослина, вона склоняється до світла, в світлі є життя. Будь-яке твориво Господнє, чи то людина, чи то тварина, їй хочеться ласки, їй хочеться добра, їй хочеться справедливості. Я мовчу про те, що так, можливо, та тварина чи та людина, вона не хоче цього робити сама, але по відношенню до себе вона хоче, щоб так було. Особливо в наш час і в нашій країні люди, вони хочуть справедливості. Вони вже, я не один раз чув спілкування, особливо там на роботі в нас, де є багато невіруючих людей, і за день стільки наслухаєшся всього, і вони всі хочуть справедливості. Їм уже набридло, коли влада якісь непонятні такі речі робить, які не пояснюються навіть. Їм хочеться справедливості, їм хочеться справедливості, щоб начальники до них справедливо, щоб справедливо оцінювали їхню працю, щоб більше їм грошей платили. Всім хочеться, хочеться добра, хочеться добрих слів. Не хочеться, знаєте, якихось криків, не хочеться якихось строгих слів. Хочеться добрих слів. Хочеться якоїсь похвали. Ну і як не крути, ну кожна людина, вона хилиться до такого доброго. Я хотів би сказати, Бог є добрий. Бог є справедливий. Бог є милосердний. Бог є любов. Ну не кожен хилиться до Бога. Брати і сестри, якщо Бог є добрий, милосердний, справедливий, якщо Бог є любов, а ми є діти Божі, значить ми є діти добра, ми є діти справедливості, ми є діти любові. Слава Богу. І таке питання постає. Я сидів і думав, Бог мені дав таке на серце питання, і я сидів і думав, якщо ти сьогодні дитина добра, якщо ти сьогодні дитина справедливості, якщо ти сьогодні дитина любові, то чи туляться до тебе люди? Чи вибирають вони тебе як того, до якого можна прийти і почути ласкаве слово? Чи вибирають вони тебе до того, до якого можна прийти і почути якусь добру настанову? Чи вибирають вони тебе в якості захисника?
І я думав над цим, і хочеться сказати, якщо до тебе сьогодні люди не туляться, значить ми є не діти Божі. Але є ще одні слова, знаєте, ну не всі люди туляться, не всі. Євангеліє Івана, 13, 35 вірш. Ісус говорив: «Потому пізнають, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». А в першому посланні Івана, 3 розділ, 10-11 вірш. «Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного». А трошки нижче написано, 13 вірш, 3 розділ, 13 вірш. «Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить». І хочеться сказати, якщо люди сьогодні не туляться до вас, то ми не діти Божі. А з іншої сторони, не дивуйтеся, браття, якщо світ вас ненавидить. А Ісус Христос говорив до учнів своїх, це Івана 15 розділ, 18 вірш. «Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас». Але давайте ми подивимося на життя Ісуса Христа. Коли Ісус сказав ці слова, що знайте, коли вас світ ненавидить, то знайте, що перше Він зненавидів вас, значить, це вже те, що було. Те, що було. Але коли дивитися на життя Ісуса Христа, то ми знаходимо, що не всі ненавиділи Ісуса Христа. І якщо взяти, перечитувати Євангелію, то в більшості прості люди, які хотіли добра, які хотіли по відношенню себе справедливості, які хотіли по відношенню себе, щоб до них ставилися з любов'ю, вони йшли за Ісусом. Але разом з тим і були ті, які не хотіли, які переслідували, і які не хотіли, щоб Ісус, можливо, проповідував своє Царство Небесне. Я говорю про фарисеїв, але разом із тим і між фарисеями були навіть ті, які, я так скажу прямо, любили Ісуса Христа. Ми знаємо Никодима, ми знаємо, як він приходив вночі, ми знаємо після того, коли Ісус був розп'ятий, що зробив Никодим. І навіть між такими людьми є люди, які линули до Ісуса Христа і тулилися, я так скажу, тулилися, по-простому тулилися до Ісуса Христа. І в мене таке питання стоїть перед ним, чому до тебе тулилися люди? І я почав розмишляти, думати, і Знаєте, що я перше побачив? Це Бог, Ісус Христос, Він був щедрим. Давайте ми згадаємо весілля в Кані Галилейській, так? Його пригласили туди, там була його мама. І от коли закінчилося це вино, і мама сказала, що, розказала про це Ісусові, то Він сказав, що тобі, жоно, до мене не прийшла ще година моя. Іншими словами, Він якби їй, відмовив або сказав, ще не час мій творити, можливо, чудеса. Але дивіться, мама знала його, можливо, щедрість. Вона знала, хто це такий. І вона, знаєте, вона не стала йому щось доказувати, вона сказала, зробіть, слугам сказала, зробіть так, як він вам скаже. І навіть, незважаючи на ті слова, які він сказав, він благословив ту воду, і вона стала вином. Я в цьому вбачаю його щедрість, і, знаєте, вбачаю ще щедрість і в тому, коли він нагодував 5000 людей. Знаєте, там написано, що вони пішли в таємне місце, коли прийшли учні його, і він забрав учнів і пішли в безлюдне місце, щоб побути наодинці. Ну коли люди взнали, куди вони пішли, то вони пішли за ним. І він там написано, прийняв їх, почав оздоровляти, розказувати про Боже Царство. А коли прийшов вже вечір і потрібно було їх накормити, то знаєте, що мене здивувало? Він не сказав, ви прийшли сюди самі, йдіть назад, знайдіть собі щось поїсти. Ну мене це здивувало, от я не знаю, воно просте, але воно мене здивувало. Він був щедрим, це була його забота. Брати і сестри, ми сьогодні маємо таку щедрість. Ми сьогодні маємо щедрість по відношенню до людей, які не знають Бога. Які приходять до нас і, знаєте, ми не будемо їх направляти, казати, а ти такий, ти сам таку вибрав дорогу. А просто бути щедрими, взяти під свою відповідальність і, можливо, а звідки знаємо, а вдруг Бог дозволить зробити і справу Божу, чудо якесь. Хотілося б, щоб в наших серцях була сьогодні щедрість, така, як була в нашого Господа. Наш Господь Ісус Христос, Він був гостинним. І це не раз проявляється на тому, коли ми перечитуємо Біблію, коли не раз Він шукав того самотнього місця, і до нього завжди йшли люди. Він ніколи їх не відправляв. Він ніколи не говорив, дайте я сьогодні побуду без вас. Він ніколи їх не відправляв. Знаєте, сьогодні ми з вами можемо шукати різного відпочинку, але коли нас хтось потурбує в цей відпочинок, ми знайдемо безліч слів, але щоб відмовитись, потрібно бути гостинними. Тоді будуть люди до нас тулитися. Прості люди, не всі, але ті, які бажають, які спраглі духом, які зморені працею. Люди будуть тулитися до нас, якщо ми будемо гостинними.
Ще я хотів би звернути увагу на таку рису характеру, як уважність. Ви, може, якось по-другому назвете, це я так для себе підчеркнув, я просто буду розказувати такі моменти, коли Ісус Христос проповідував, і було багато людей, і, знаєте, Він своїм взіром він побачив того чоловіка, який виліз на дерево. Він був уважний. Він побачив того чоловіка, який виліз на дерево, і ми всі знаємо, для того чоловіка в той день прийшло спасіння. Сьогодні ми уважні. Сьогодні ми уважні до таких людей, які, можливо, вилазять вже не один раз на дерево, я образно говорю, для того, щоб їх хтось помітив. Ми сьогодні помічаємо таких людей. Чи, можливо, відвертаємо свій погляд, бо в нас є свої заботи. Хотілося мати б таку рису, як мав Ісус Христос, бути уважним, знаєте, замітити. Не збирати вокруг себе людей, які тебе слухають, які, можливо, тобі віддають яку-то певну пошану. Ні, побачити одного, який виліз отам. А звідки знаємо? А вдруг для цієї людини прийде спасіння. Просто звернути увагу. Просто сказати слово, просто сказати «ходи сюди». Можливо, він десь в краєчку сидить. Ми навчаємося, ми працюємо, ми просто буваємо в якомусь то обществі. Можливо, ця людина незамітна і просто десь так в краєчку. Звернути увагу, сказати «ходи сюди». Звідки знаємо, можливо, для цієї людини прийде спасіння в цей час. Нехай Господь нам допоможе бути уважними. Ще я хотів би нагадати таку, це про те, як Він захищав людей. Ісус Христос, Він захищав людей. Простих людей Він захищав. Коли фарисеї привели до нього блудницю, знаєте, Він захистив її. Він не захистив гріха, але Він захистив душу, Він захистив людину. Ми сьогодні маємо таку рису захищати. Навіть дивлячись, просто брати приклад з мого життя, з моєї праці, ну, я просто більше часу проводжу там, от, і брати з моєї, є завжди людина, над якою стараються, можливо, познущатися, посміятися. Можливо, знаєте, зробити якийсь підвох або, ну, щоб весело було. Всім, здається, весело. І ніхто не знає, як ця людина себе почуває. Ми сьогодні захищаємо таких людей. Чи, можливо, теж сидячи, посміхаємося, нам теж весело. А що, якщо ми станемо на захист цієї людини і не будемо осуджувати, навіть якщо вона провинилася, навіть якщо вона заслужила цей сміх над собою, якщо ми не будемо її осуджувати, А просто, скажу так просто, прикриємо рот іншим. Можливо, ця людина почує те слово і, знаєте, захоче стати такими, як і ми, захоче стати дитиною Божою. Нехай Господь нам допоможе, щоб ми мали таку властивість або таку рису, захищати тих, хто потребує такої, знаєте, уваги, хто потребує захищеності. В наш час є багато, є такі люди, які можуть за собою постояти, а є такі, що не можуть за собою постояти. І думають, а якби за мене хтось заступився. Ще одну річ, яку я замітив, він був добрий і милосердний. Якщо відкрити Луки, 7 розділ, 11 вірш, там Ісус Христос йшов в одне місто, зайшов, і там якраз були похорони, і він побачив ту вдову, яка хоронила свого сина одного. І там написано, що він змилосердився і зробив свою справу. Як би добре нам би сьогодні було б змилосердитись над кимось і зробити добру справу. Для людей, які не знають Бога, просто зробити добру справу, змилосердитись, побачити вдову з сином, не знаючи, де її чоловік, не знаючи, де тої дитини батько, можливо, не осуджуючи і не говорити в думках своїх «сама винувата, нагуляла», не осуджувати, а просто зробити добру річ, добру справу зробити. А звідки знаєш, можливо, ця людина сьогодні отримає спасіння. Якби нам бути такими добрими і милосердними, як був наш Ісус Христос. Пам'ятаєте ту жінку, яка говорила, що і собаки підбирають ті крихти, які падають зі стола. Знаєте, хоч і в тих словах і була якась така, жорстокість, чи як Ісуса Христа, але Він все одно, Він змилосердився. Він змилосердився. Євангелія від Луки, 6 розділ, 36 вірш. Написано: «Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний».
Євангелія від Матвія, 9 розділ, з 35 вірша написано: «І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало». Коли я думав над цим словом, я почав розуміти, чому Господь сказав жниво справді велике, а робітників мало. Я ніколи не міг це зрозуміти слів, тому що, дивлячись в церкву, я розумів, що служителів є багато. Є багато людей, які можуть робити добру справу, є церква. Невже мало робітників? Невже такою кількістю, як ми в кожному місті взяти ту кількість, яку начисляє церква, невже не можна зробити, пожати або зробити добру справу? Але, мабуть, щось Господь ще, можливо, в ці слова вміщав. Бути добрими, милосердними, мати любов, бути такими, як був наш Ісус Христос. Можливо, таких Він робітників собі хоче. Як би хотілося б справді, щоб таких робітників було багато. Хотілося б мені, хотілося б, щоб ми всі були такими, як був наш Ісус Христос. Я буду закінчувати свою проповідь. Євангеліє від Івана, 10 розділ, 40-й вірш. «І він знову на той бік Йордану пішов, на те місце, де Іван найперше хрестив, та й там перебував. І багато до нього приходили та говорили, що хоч жадного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було. І багато хто вірували в нього там». Отакі три вірша. Але так просто написано, що вони говорили, що все те, що Іван розказував про Ісуса Христа, воно було правдиве. І написано, і багато хто вірував в нього. Вони переконалися. Вони переконалися, що ті слова, які говорилися про Ісуса Христа, вони були правдиві. І багато хто вірував в нього. Сьогодні Біблія багато що пише про християн. О, як би було б добре, якби люди цього світу, вони переконалися в нас, що ті слова, які написані в Біблії, вони правдиві. І багато хто вірував би в Ісуса Христа. Яка би була велика радість і спасіння для багатьох людей. І ще зачитаю одне місце, Євреям, 13 розділ, Все те, що я говорив, це все добре. Це все добре можна проявляти серед людей невіруючих. Але треба ще взяти таку одну річ собі на замітку. Якщо цього всього не буде в нас, між нами, братами і сестрами, в нас в церкві, ми не зможемо це показати людям. Ми не зможемо бути добрими, ми не зможемо бути милосердними, ми не зможемо любити, ми не зможемо захищати, ми не зможемо зважати на тих, хто потребує уваги. Ми не зможемо це робити, якщо ми не научимося це робити в церкві. Замітити сьогодні, не знаю, сестру, можливо, яка приходить і просто уходить після служіння, брата, який, можливо, не раз уже приходить і думає, підійде до мене хтось, не підійде. Можливо, змилосердитися над кимось потрібно сьогодні в нас, в церкві, над грішником, але змилосердитись, проявити своє милосердя, захистити, знаєте, не гріх, а душу, людину. Бути добрим, бути гостинним, приймати гостей. Якщо я не помиляюся, 1 Петра, послання, там такі слова написані: будьте гостинні без нехоті. Можна приймати гостей і не хотіти приймати їх з наріканням. А можна приймати гостей і, знаєте, і радіти цьому, як Ісус Христос. Радіти цьому. Не казати, вибач, сьогодні мій час, хочу для себе його відвести. Але а вдруг для цієї сім'ї ми зможемо щось сказати, ми зможемо чимось підтримати, просто поспілкуватися. Інколи прості спілкування, інколи в простих словах можна знайти дуже багато для того, щоб стати на ноги і зміцнити свої руки. І підняти свій взір до Бога дуже, дуже по-простому можна почути одне слово, одне слово. Просто сказати, Бог тебе любить. Ви знаєте, скільки ця фраза сьогодні багатьох людей піднімала на ноги, коли йому казали, Бог тебе любить. Людина, яка опускала свої очі до землі і розуміла, що вона, можливо, не є прощеною, а їй розказали, Бог тебе любить, Він прощає твій гріх. Скільки сьогодні така фраза піднімала людей на ноги і очі до неба? Скільки? Неодноразово я таку фразу чув в своє життя, і я розумів, я бачу, як воно міняється. Коли Бог справедливий по відношенню до мене, коли Бог мене любить, це є добре. Давайте і ми будемо такими. І зачитаю, і закінчу, ми будемо молитися, починаючи наше служіння. 13 розділ, перший вірш говорить такі слова. «Братолюбство нехай пробуває між вами». Амінь.